Усім привіт! Ви на каналі Гаражний Двіж, і рівно місяць в мене не було змоги чогось записувати, щось вам розповідати, щось вам показувати. І нарешті прийшов той час, коли ми все-таки можемо продовжити займатися тим, чим я займався. І так, наскільки ви пам'ятаєте, попередня машина, яку я купував, це була Chery Amulet. І якщо ви пам'ятаєте, дуже велика кількість людей мені з приводу цієї тачки написали, що ти зробив абсолютно невірно, ти купив абсолютно неліквідну машину, яка нікому не потрібна, ти її в житті не продасиш. Так ось, друзі, я вам скажу так, що, наприклад, за <clears throat> мою історію в мене було не дуже багато машин, біля 5-6. І щоб ви розуміли, то Chery Amulet продався найшвидше. Він продався на третій день після того, як я його виставив на продаж. Отже, в мене в бюджеті вже була трошечки більша сума грошей 2,5 тисячі. І я вирішив шукати наступну машину для нашого проекту. Недовго думаючи, недовго шукаючи, подивився я буквально три машини. Подивився Daewoo Matiz, Chery QQ, подивився Geely MK. І остання тачка, яку я подивився, це був Chery E-Star. І так, до вашої уваги, довго не затягую. Це канал Гаражний Двіж, і ми з вами починаємо малесенький проект по цій тачці. Поїхали! Ну і головне, що я вам не розказав, так це ж про саму машину. Що за машина, які її параметри. Це Chery E-Star, китайська тачка, двохлітровий бензиновий мотор з газовою установкою четвертого покоління. І ціна за цю машину для мене вийшла 2,5 тисячі доларів. Чим мені ще сподобалася ця машина, якщо коротко, це те, що, наприклад, в порівнянні з тим же Chery Amulet, в цю машину ти сідаєш, вона як лодка. По-перше, вона дуже м'яка, хорошо, плавно їде і досить бодра. Тобто двохлітровий мотор її реально тягне. Мотор абсолютно живесенький, він не димить, не сапунить, питань по ньому абсолютно ніяких немає. Що сказати по салону, сідушки набагато зручніші, ніж були вже в Амулеті. В Амулеті там такий більш економ варіант. Тут ти вже сідаєш, по суті, як в якийсь бюджетний малесенький а-ля Мерседесик на мінімалках. Отаким чином. В машині, до речі, є повний електропакет, гидроусилитель, всі стеклоподъемники, электрорегулировка зеркал, электроскладывание Складування зеркал, клімат-контроль. Но по клімат-контролю треба буде подивитися, там, як мені сказав попередній власник, стоїть новий компресор кондиціонера. Він то не працює сам по собі кондиціонер. Ми попробуємо з'їздити, зробити діагностику, щоб людина нам сказала, якщо там по мінімуму якісь мінімальні вложення, ми попробуємо це встановити. І я думаю, якщо ми зробимо, у нас вийде зробити за 2500 тачку на клімат-контролі, я думаю, це буде максимально жирний варіант. Тому, як то кажуть, по коням поїхали працювати. Це канал Гаражний Двіж. Не забудьте поставити лайк, підписатися, за що я вам буду безмежно вдячний. По коням. І перше, з чого ми почнемо з того, що є в машині забита ошибка по бідній смісі. Тобто є подсос воздуха, я його вже, в принципі, навіть на вухо почув. Тому зараз попробуємо розібратися, що з чим пов'язано і де це знаходиться. І так, давайте починати. І так, характерний звук подсоса воздуха десь в цій частині двигателя. Тому зараз пропоную зробити що? Зняти декоративну накладку двигателя, і вже далі буде видно, що там далі. І так, декоративна кришка у нас тримається на двох подушках. Одна із них тут, друга тут. Далі потрібно розкрутити ось цей от хомут на патрубку. Далі розкрутити ось цей хомут на патрубку, який соєдиняє цю всю, по суті, конструкцію з датчиком масового розходу воздуха. От таким чином, тому поїхали. 3 хвилинки кришку я зняв і, в принципі, я вже навіть догадуюсь, де тут цей подсос воздуха. Я зараз вам покажу, чого він тут відбувається. Кришку я перевернув вверх ногами, зверніть увагу, що справа в чому? Справа в тому, що тут кришка, вона не просто як декоративна чи захисна там кришка, да? Тобто вона йде одна цільна з патрубком, який подає воздух на дросельну заслонку. І суть в чому? Суть в тому, що багато хто думає по привичці, що цю кришку можна зняти просто методом здергування. Починають її здергувати, і в результаті ми отримуємо ось таку штучку. Зараз попробую вам показати, так, щоб на камеру було видно. Як ви бачите, ось тут є тріщина. Скоріш за все, звідси і сосе воздух. Значить, версія з тріщиною на кришці і що, то, що через ту тріщину відбувається подсос воздуха, не підтвердилося. Чого? Того, що тріщина знаходиться якраз по канту самого проходного патрубка. Тобто це з цим навряд чи пов'язано. І так, в процесі зйому цієї декоративної кришки я обратив внимание на то, що ні один хомут, в принципі, по-людськи зажатий не був. Із-за чого рішив не усложняти собі задачу, рішив попробувати їх всі попіджимати, поставив це все на місце і більше того, рішив зробити що? Показую вам.
Зняв датчик масового розходу воздуха, відключив його від фільтра. І зараз попробую завести машину і просто прислоняючи рукою закривати фільтр, подивитися на реакцію поведіння мотора. Тобто ви поняли, що відбулось, да? Получається, ти коли рукою закриваєш датчик масового розходу воздуха, машина, по суті, должна, в принципі, заглохнути, що вона і зробила. А щоб не заглохла, то треба закривати не повністю, а прислонив, забрав, прислонив, забрав. От таким чином я провірив, чи є посос воздуха.